Щоб покращити якість сну, спробуйте правило 10, 3, 2, 1, 0. Це простий метод, який допоможе легше засинати і прокидатися відпочилими. Спочатку за 10 годин до сну припиніть вживати кофеїн. Він може заважати вашому сну. Потім за 3 години до сну перестаньте їсти і пити алкоголь. Це допоможе уникнути нічних пробуджень. За 2 години до сну припиніть працювати. Робота може тримати мозок в напрузі і заважати розслабитися. За годину до сну вимкніть всі екрани. Телевізори, комп'ютери та телефони можуть впливати на ваш добовий ритм і вироблення мелатоніну. Вранці не натискайте кнопку повтору на будильнику. Це впливає на якість вашого сну. Дотримуйтесь гігієни сну. Спіть в темній і прохолодній кімнаті, уникайте шуму, розслабляйтеся і створюйте ритуал перед сном. Використовуйте ліжко тільки для сну і сексу. Ці прості звички, підтверджені науковими дослідженнями, можуть допомогти вам краще спати. Мити вікна на високих поверхах може бути справжнім викликом. Вони швидко забруднюються через пил і дощі. Це робить вашу оселю неохайною. Миття вікон на висоті також небезпечне. Тому важливо дотримуватись обережності. Якщо ви живете на верхньому поверсі, можете подумати про виклик альпіністів. Але є способи зробити це самостійно. Спробуйте роботів-мийників з присосками і радіоуправлінням. Вони допоможуть уникнути ризику виходу на вулицю. Для тих, хто вирішив мити вікна сам, важливо мати страхувальний ремінь і потрібні інструменти. Вам знадобляться миски з водою, губки, мильні розчини і швабра. Вода має бути теплою для кращого пінення мийного розчину. Використовуйте дві місткості – одну для мильного розчину, іншу для чистої води. Головне – ваша безпека. Не ризикуйте, намагаючись дістатися далеких кутів. Використовуйте телескопічну швабру і магнітні щітки. Швабра з телескопічною ручкою дозволяє регулювати її довжину. Наконечник швабри має поролонову і гумову частини. Вони допомагають мити вікно, зішкрібати бруд і видаляти розводи. Якщо скло дуже забруднене, процедуру краще повторити кілька разів. Багато українських зірок зникли зі сцени на піку популярності. Ось декілька історій, які це пояснюють. Гайтана розпочала кар'єру у 90-х. Вона представляла Україну на Євробаченні у 2012-му, але потім залишила сцену для сім'ї. У квітні 2024-го вона повернулася з новим альбомом. Вадим Олійник, відомий з «Фабрики зірок», спробував сольну кар'єру, але перейшов до акторського дубляжу. Він продовжує творити, але успіх вже не той, як у діофільми. Брати Борисенки, Олександр і Володимир, також починали на «Фабриці зірок». Їхній дует розпався. Олександр займається монтажем і дизайном, а Володимир працює в рекламі. Євгенія Власова була популярною на початку 2000-х. У 2004-му взяла паузу через хворобу, яка не підтвердилась. У 2017-му мала серйозні проблеми зі здоров'ям і вирішила піти зі сцени. Марія Яремчук з «Голосу країни» у 2013-му представляла Україну на Євробаченні. У 2017-му залишила сцену через панічні атаки, але у 2023-му повернулася.
Лама почала кар'єру у 1993 році, але зникла після піку у 2007-му. Вона мала стрес і проблеми зі здоров'ям після смерті батька у 2012-му. У 2022-му випустила трек «Сильні люди» про українців і захисників. Протягом останнього місяця вартість свинини в супермаркетах зросла. На початку березня свиняча лопатка або стегно коштували від 150 до 160 гривень за кілограм. Зараз із початком сезону пікніків таких акцій майже немає. Найдешевша свинина без кістки тепер коштує понад 200 гривень за кілограм. Наприкінці місяця найдешевшими залишилися ребра і грудинка. Їх ціна стартує від 199 гривень за кілограм. У березні вони коштували від 180 до 190 гривень. Підчеревина подорожчала на 15 гривень. Тепер її середня ціна становить 215 гривень за кілограм. Найбільше зросла вартість свинячого ошийка. У березні його ціна була від 260 до 280 гривень за кілограм. Зараз вона складає від 320 до 345 гривень. Свинячу лопатку зараз можна купити за 220-240 гривень за кілограм. У березні її ціна була від 190 до 200 гривень. Причини подорожчання різні. Вплинули загальна інфляція, сезонний фактор, скорочення пропозиції та африканська чума свиней. Багато людей помічають, що парфуми можуть пахнути спиртом після розпилення. Це нормально, бо спирт є одним з головних компонентів парфумів. Концентрація спирту у парфумах дуже велика. У парфумах це понад 90%. У парфумованій воді приблизно 90%, а в туалетній воді близько 80%. Запах спирту зазвичай відчувається лише у перші секунди або хвилини після нанесення. Спирт швидко випаровується, звільняючи ароматичні компоненти. Це називається відкриттям аромату. Якщо запах спирту зберігається довше, це може бути через неякісний спирт або неправильне зберігання парфумів. Щоб уникнути запаху спирту, не нюхайте парфуми одразу після нанесення. Зачекайте хоча б 30 до 60 секунд. Обирайте більш концентровані формули та правильно зберігайте парфуми. У травні кіномани можуть очікувати багато нових фільмів. 1 травня відбудеться прем'єра комедії жахів «Балконетки». Це історія про трьох подруг, які потрапляють у кривавий інцидент на вечірці в Марселі. Того ж дня вийде супергеройський фільм «Громовержці» від Марвел з улюбленими героями, такими як Чорна вдова та Бакі Барнс. Також 1 травня з'явиться сиквел «Ще одна проста послуга». Події розгортаються на весіллі з несподіваним вбивством. У фільмі «Фанатик» розповідається про поп-зірку Софію, яка стикається з небезпечним шанувальником. 15 травня вийде «Пункт призначення. Родове прокляття». Це трилер про студентку, яка намагається запобігти трагедії зі сну. 22 травня чекаємо на «Місію неможливу. Фінальна розплата» з Томом Крузом. Ітан Гант має зупинити небезпечного ворога. Того ж дня повертається «Ліло і Стіч», ремейк улюбленого мультфільму про дружбу дівчинки і інопланетянина.
23 травня вийде «Фонтан молодості» від Гая Річі. Фільм про пошуки легендарного джерела. 29 травня глядачі зможуть подивитися «Фінікійську схему» від Веса Андерсона. Історія про багатого бізнесмена і його доньку в небезпечній авантюрі. Травень буде насиченим і цікавим для всіх любителів кіно.
Кремлівський диктатор хоче перемир'я з 8 по 11 травня. Україна не згодна. Раніше пропонувала 30-денне припинення вогню. Росія відмовилася від цієї пропозиції. Військовий експерт Олександр Мусієнко каже, що Україна наполягає на фіксації режиму припинення вогню. Цю ідею раніше запропонували Сполучені Штати Америки. Мусієнко вважає, що Путін хоче перемир'я для проведення параду на Червоній площі без проблем. Він намагається створити враження, що прагне миру. Але це не так. Якщо 8 травня Росія порушить перемир'я, Україна може відновити атаки 9 травня. Генерал Микола Маломуж вважає, що Путін хоче використати перемир'я для посилення позицій. Він готується до нових атак. Україна може не відмовитись від перемир'я через думку західних партнерів. Вони можуть сподіватися на тривале припинення бойових дій. Росія може готуватись до більшої мобілізації. Речник Путіна заявив, що Росія може набрати мільйони людей, як Радянський Союз під час Другої світової війни, але можуть виникнути проблеми. Голова Ради резервістів сухопутних військ України вважає, що Росія переоцінює свої можливості. Нинішня мобілізація не така, як під час війни. Якщо Росія вирішить провести загальну мобілізацію, вона зіткнеться з багатьма труднощами. Країні бракує союзників для вирішення фінансових проблем. Росія вже платить більше за зброю або продає енергоресурси за заниженими цінами. Голова Ради резервістів зазначив, що вже після часткової мобілізації багато росіян втекли з країни. Зараз Кремль готовий платити великі суми, щоб залучити росіян до війни. Це може бути підготовка до можливої мобілізації. Але якщо б Кремль міг це зробити, вони б уже зробили. Економічні наслідки будуть значними, якщо ще більше людей залучать до війни. З 2022 року Росія втратила понад 953 тисячі особового складу та тисячі одиниць техніки. А росіяни запустили перший потяг на окуповані території півдня України. Залізниця веде з Ростова на Дону і Таганрога. Про це повідомив Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Він зазначив, що ця залізниця замінює окупантам Кримський міст. Техніку, ймовірно, не перевозять, але транспортують інші засоби для війни. Таганрог стає важливим логістичним пунктом для війни Росії проти України. Звідти окупанти відправляють військові потяги з контейнерами. Один з потягів рушив зі станції Федорівка, що біля Мелітополя, до Джанкою. У контейнерах можуть бути різні вантажі, важко сказати, що саме. Росіяни раніше використовували цивільні вантажівки для перевезення ракет, щоб уникнути ударів. Залізниця може стати такою ж схемою. Андрющенко додав, що окупанти готуються до наступу в Запорізькій області. Залізниця стане ключовою для логістики, перетворюючи Кримський міст на другорядний. Це ускладнює ситуацію для України, але росіянам бракує ресурсів для перевезення. Йдеться про боєкомплекти, Засоби для протиповітряної оборони та паливо. Система управління залізницею вже інтегрована в загальну систему Росії. Україні варто завдавати ударів по цій інфраструктурі. Україна та Сполучені Штати підписали важливу угоду про копалини вночі 1 травня. У Білому домі цей документ назвали історичним. Він започаткував нове партнерство для відновлення та економічного успіху України. Обидві країни виграють від цієї угоди. Партнерство передбачає створення спеціального фонду. Фонд отримуватиме 50% роялті та інших платежів від проєктів з видобутку природних ресурсів в Україні. Ці кошти інвестуватимуть у нові проекти, що принесуть довгострокові прибутки. Управління фондом буде спільним між трьома українськими та трьома американськими членами правління. Проекти охоплюватимуть мінерали, вуглеводні та інфраструктуру. Сполучені Штати матимуть першочергове право на придбання цих ресурсів. Це партнерство надсилає сильний сигнал Росії: Сполучені Штати підтримують Україну. Жодна держава, компанія чи особа, яка підтримує російську військову машину, не зможе брати участь у проектах фонду. Юлія Свириденко підкреслила, що угода не змінює правил приватизації чи управління державними компаніями в Україні. Вона підтримує економічний розвиток та євроінтеграцію країни. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп надав Україні важливу перевагу перед Росією. Це стало можливим завдяки угоді про рідкісноземельні метали. Міністр фінансів повідомив про це 1 травня. Тепер американський бізнес буде частиною економічного розвитку України. Це показує Росії, що Україна і Сполучені Штати Америки мають спільну позицію. Міністр нагадав, що Трамп сказав Зеленському, що у нього немає козирів. Але тепер Трамп дав йому Royal Flush. Таке партнерство зміцнить національну безпеку України. Це стосується не тільки корисних копалин, але й інфраструктури та енергетики. Обидві країни можуть отримати значну вигоду. Це також потужний сигнал для Росії. Президент Трамп тепер може вести переговори з Росією на більш міцній основі. Міністр підкреслив, що це відкриває нові можливості для американського бізнесу. 1 травня на активіста та блогера Сергія Стерненка було скоєно напад. Озброєна жінка чекала його біля будинку. Одна куля пройшла на виліт, інша зачепила кофту охоронця. Нападниця з Одеської області. Вона народилася в 1979 році. Ймовірно, вона працювала на російські спецслужби. Жінка отримувала гроші на банківські рахунки. Перед нападом вона стежила за Стерненком і орендувала квартиру в його будинку. Стерненко давно отримував погрози від росіян. Він займається інформаційною діяльністю та закупівлею дронів для фронту. Через це, можливо, став ціллю. Російські медіа ще в серпні повідомляли, що Путін наказував вбивати українських активістів, які постачають дрони для Збройних сил України.
Турист з Британії був здивований, коли відвідав Макдональдс у Японії. Меню там сильно відрізняється від того, що він звик бачити у своїй країні. Він вирішив спробувати кілька місцевих страв, хоча зазвичай уникає фастфуду за кордоном. Першою стравою був бургер Гохан Чікен Тацута. Замість булки у ньому були рисові коржі. Це здалося йому незвичним. Він оцінив його на 5 з 10.
Наступним був Batch Teriyaki McBurger. Його він оцінив на 6 балів, але найбільше вразив Roasted Soy Sauce Egg and Bacon Thick Beef Burger. Йому турист дав 8 з 10. Справжнім сюрпризом став Teriyaki Chicken Fillet O. На вигляд він здавався підозрілим, але смак був напрочуд приємним. Турист поставив йому максимальну оцінку – 10 з 10. З напоїв туриста зацікавив матча Iced Frappe. Цього напою немає в британському меню, і він не розчарував. Загалом турист оцінив Макдональдс у Японії на 7,5 балів з 10. Капустяні котлети – чудова ідея. Це економний варіант, який сподобається всій родині. Готувати їх дуже просто, а результат вражає. Вам потрібен 1 кілограм свіжої капусти. Додайте пів склянки молока і пів склянки манки. Також знадобиться одне яйце. Додайте одну столову ложку вершкового масла. Не забудьте одну склянку сметани та чайну ложку солі. Приготування займає 35 хвилин. З цієї кількості інгредієнтів виходить 4 порції. Цей рецепт ідеально підходить для смачної та простої вечері. Спробуйте, вам точно сподобається.
Джулія Девіс стане тимчасово повіреною у справах Сполучених Штатів в Україні. Це оголосила речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Теммі Брюс на брифінгу 1 травня. Зараз Джулія Девіс працює послом у Республіці Кіпр. Вона розпочне нові обов'язки 5 травня. Президент Дональд Трамп і державний секретар Рубіо вирішили, що Девіс очолить дипломатичну місію в Україні. Це важливий крок для мирної угоди, яка має припинити кровопролиття. Девіс має великий досвід. Вона працює вже 30 років, займала ключові посади, була послом у Кіпрі та спеціальною посланницею з питань Білорусі у Вільнюсі. Вона залишатиметься на посаді, поки не призначать постійного посла в Україні.
Українська асоціація футболу організовує фестиваль футболу для людей з інклюзією. Це відбудеться в Києві в суботу, 3 травня, поруч з будинком футболу. Мета заходу – підтримка інклюзивного спорту в Україні. Організатори – Українська асоціація футболу людей з інвалідністю та інші організації, які залучають людей з різними потребами до футболу. В Україні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. Фестиваль прагне забезпечити рівний доступ до спорту для всіх. Учасники з різними фізичними та інтелектуальними порушеннями зможуть взяти участь у тренуваннях та матчах. Серед них люди з ампутаціями, порушеннями слуху, розумовими порушеннями, проблемами з опорно-руховим апаратом та цукровим діабетом. Захід розпочнеться о 10-й годині ранку на полях НТК імені Віктора Баннікова. Фестиваль покаже, як спорт може бути засобом реабілітації та підтримки. Особливо це важливо в умовах війни. Інклюзивний футбол відкриває нові можливості для тисяч людей. Він демонструє важливість партнерства та соціальної відповідальності. Олександр Усик, відомий український боксер, хоче запросити Тайсона Ф'юрі до України. Їхнє суперництво вже стало частиною історії світового боксу.
Усик згадав про Ф'юрі в інтерв'ю британським медіа. Він висловив жаль, що циганський король вирішив завершити кар'єру. Зараз Ф'юрі проводить час з родиною, і Усик не турбує його дзвінками. Він назвав Ф'юрі прекрасним боксером. Усик сподівається, що Ф'юрі ще повернеться на ринг. Він мріє запросити Ф'юрі до України після бою за титул абсолютного чемпіона. У 2024 році Усик двічі переміг Ф'юрі. Він став абсолютним чемпіоном світу. Нещодавно Ф'юрі натякнув на можливе повернення. Він проводить багато часу в тренажерному залі. Наступний бій Усик проведе проти Дюбуа 19 липня 2025 року. Бій відбудеться на стадіоні Вемблі у Лондоні. Усик вдруге боротиметься за звання абсолютного чемпіона у надважкому дивізіоні.
У центрі Копенгагена сталася серйозна аварія. На мосту королеви Луїзи автомобіль в'їхав у натовп. За кермом був чоловік 75 років, постраждало 12 осіб. Стан трьох з них критичний. Спочатку повідомляли про п'ятьох постраждалих, але пізніше кількість зросла. Водію висунули обвинувачення, хоча він їх відкидає. Чоловік каже, що не був під дією алкоголю і добре спав. Він стверджує, що приймає ліки і може керувати, хоча важко ходити. Журналісти кажуть, що він їхав до дружини в будинок для літніх людей. Поліція встановлює обставини аварії і опитує свідків. У Запоріжжі працюють сили протиповітряної оборони. Це через атаку дронів камікадзе. Мешканці чують вибухи. Повітряну тривогу оголосили у всій Запорізькій області о 21:37. О 22:06 керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про роботу ППО. Він закликав людей залишатися в укриттях. За хвилину з'явилася інформація про вибухи в різних районах міста. Донька Білла Гейтса Фібі поділилася новинами про свого батька. Вона розповіла, що у нього синдром Аспергера. Це пояснює його соціальну незграбність та особливу поведінку. Фібі зробила це відкриття під час подкасту «Call Her Daddy». Раніше Білл Гейтс публічно не згадував про це. Фібі, якій 22 роки, припустила, що у її батька можуть бути ознаки розладу аутистичного спектру. Вона сказала, що знайомити хлопців з батьком було важко через його соціальну незграбність. Білл Гейтс згадував, що має хворобу Аспергера. Це перший раз, коли про можливий діагноз говорять публічно. У своїх мемуарах «Source Code» Гейтс писав, що, можливо, йому поставили би діагноз РАС, якби він виріс сьогодні. У дитинстві він ігнорував соціальні сигнали і був захоплений певними ідеями. Хтось запитав його: «Ти в спектрі?» Він подумав: то що за біса, я керую компанією. Гейтс дізнався про нейродивергентність в зрілому віці. Попри соціальну замкненість, він створив одну з найвпливовіших технологічних імперій у світі. У світі, у світі, у світі, у світі, у світі. У